Guys, привіт на канал ZHEMYCH, і це відео, як робити легчайші вісім-дев'ять перемог в Weekend League без напряга. Все, що вам потрібно, вам потрібно просто злити перших чотири матча в Weekend League. Просто заходиш, даєш, забиваєш гол, виходиш, заходиш, забиваєш гол і виходиш. Тобто ти саме ти дариш сопу катку, і тим самим ти з цих чотири матча скидуєш і ти тіряєш шанс на тринадцять-дванадцять перемог. Тим самим ти відсіюєш кіберів. Відсіюючи кіберів, ти попадаєш на плюс-мінус таких. Далі все залежить від твого скіла. В цю ВЛ я зробив дев'ять перемог, я чотири катки злив і дві тільки програв. І всі остальні я виграв і зробив дев'ять перемог. Подбор шикарний, сопи шикарні. Грати можна навіть там, де я програв, там мене трошки просто гра задушила, по факту я міг би і більше робити. Але то таке, то не важно. Сам факт, ти робиш дев'ять перемог і ти кайфуєш. А кайфуєш ти від чого? Гра прекрасна. Немає гандікапів, немає всякої дурні. Немає дурні. Не, тебе гра не душить, ти просто граєш і кайфуєш. Попробуйте, не переживайте. Ви по-любому зробите ті перемоги, які ви робите. По-любому. Я теж боявся поначалу, мене Коля агітірував, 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 агітірував. Думаю, ладно, забачуся. Перший раз зробив вісім перемог, я охерел. Другий раз в мене не вийшло, зробив сім, але це сім, це теж непогано. Теж непогано. А зараз зробив дев'ять. Все, що треба, просто злить перших чотири каточки, щоб поціяти жорстких тіпочків, а далі просто це зависить від ваших ручоночок, наскільки ти ботик або наскільки ти кіберкотлета. Якось так. Приємного перегляду. Вас жде одна невеличка катка, яку я її, як то кажуть, програв, але ж там гра. Побачите гру. Гру. <laughs> Не хочу грати. А жду, поки ти зайдеш. <laughs> Muchas gracias. <laughs> Це гол, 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 гол. Ех, хорошо. Ну, АФК захисники стоять, і другий захисник мене АФК став, ем, Матюїді, бо тому що я його не контролював, і він АФК став, і виходить, ну. Роналду! Бляха, муха, я не замітив, не, не, не дивився на воротаря. Знову Лозова буде, перша Лозова. Я вже, я вже це, в принципі, говорю чотири катки, але, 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 але це факт. Помікано, хорош. Ну, бляха, му. Ну, за... <laughs> Ну, що це таке? Ну, все, це джі джі. Ладно, я, я брешу, не настільки все легко. Сьогодні футбік, да. Бам, дядь, ти що думав? Що тут буде жизнь малина, жизнь клубника, чи що? Я теж на один з перемог іду. В, в мислях. Нравиться. Ну не дали, не дали пробити, не дали, не дали пробити.
Су. <laughs> Не пробував схему, чи там. Да. Он давно не играет, понял. Він вже старий, наверное, да? Старий пердун. В Дембеле оці усики — це легенда. <laughs> Я їх за усики збирав. <laughs> Ну ні, ну чо так легко, ну вратарь. Це їхня тупість. Ну і пусті ворота, бачиш, це база, це тупорилий скрипт, тупий скрипт. Тупий скрипт, тупий скрипт, це тупий скрипт, як мене роздражає ця тупість контори. Боже, яка це тупа мразь. Я вратаря подвинув і пусті ворота знову пропускаю. Боже, який це ж скрипт. Скрипт F C двадцять п'ять, боже мой. Легенда Ольмо. Все одно ти мусор, ти н- не оправдав ти свої довір'я. Ой, воротар, ай люблю, ай люблю. Ні, гуліта не збираю, мені таке не зайде. <laughs> Ну, що я можу зробити? Захисник ударом шістдесят п'ять забив гол. Ну, от душан, це задушила. Бачите, все одно він должен виграти був. Все одно він повинен був виграти. Як би я не хотів би, добрий день. Як би я не хотів би, він все одно виграв. Як би я не хотів би, все одно виграв. Там же, там повинен був свисток бути ще, а в итоге ми все одно грали. Як би я не хотів, він все одно виграв. Такий розкат і. Сюда, дай перемог, Ретрич, що з лицом? Іди ночью грай. Іди ночью грай, Ретрич. Сюда, сюда. дев'ять перемог. чотири катки слив і зробив дев'ять. Сюда. Да, чувак поняв, що ZHEMYCH кіберюга. Кіберюга. Сюда. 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 дев'ять перемог. В другий раз. Зараз Мбаппе в піки. Мбаппе фодер. М, Таким не граємо. А, поки я буду чотири. Я чотири катки слив і зробив дев'ять перемог. Я тільки програв два рази. Два рази. Ну тут нічого не випаде зараз, тому це база. Це база. Красава, спасибо. О, Ван Діджі випав. Візьмемо Ван Дайка. Можна промо-карточку? Контор.
Поняв, не, нельзя. Ну непогано, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім і то ТВшка. Контор, ну давай, давай, дев'ять перемог зробив. Ну полетіли, ну давай, ну контор. Ну що це за... м- Ой, хуег, ой, ко, ой, ну тут коксу візьмем. Понятно. дев'ять перемог, як завжди, да? Я не люблю Ван Дейка. М. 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 Ну ладно, ну ладно. Блін, це Ліга Європи така карта гарна, ні? Ліга... Мені ЛЧ не така гарна, як Ліга Європи. Насрала. Ну так база, це ZHEMYCH, це ZHEMYCH сюди сруть. Ретербой за дев'ять перемог Гризманів лутає, а ZHEMYCH лутає Хуего. Хуего Буєно, блін. Ладно, мені похер, я забив дев'ять перемог, тому мені плевать. <laughs> Так похер на твій дроп. Звісно, обидно, але я довольний, дев'ять перемог зробив сюди. Сюди. Це ще один доказательство, як мені там Ретробой говорив, тобі просто повезло. Що повезло? Що повезло? Що повезло, блін? Що повезло, блін? десять вісімдесят чотири, поїхали, може промо якась. Поняв, пошел нахер. А, все, тут піки було, да? То тут в паках, в паках зловить щось анлак, зрозумів. Ні, на, я не буду гуліта збирати, гуліт то фодер, ми таке не збираємо. <laughs> Не хочу збирати його, ні. Збираю на наступну якийсь там вийде якийсь Матеус, може якийсь вийде. Наступ, наступному промо. Щось типа такого, може щось вийде. Ну да, нагороди, бачите, і ви бачите самі які нагороди. Ну мені похер, дев'ять перемог зробив, чотири катки слив і зробив дев'ять. Що ще надо? Що ще надо?